Проблеми стихійного сміттєзвалища у Цюрупинську збирається розв'язати цивілізованим способом – побудувати завод із переробки сміття. Така ідея у міської влади виникла 2 роки тому та реалізують її лише поточного. Практично рік, говорять у міськвиконкомі, витратили на розробку проекту та підготовку відповідних документів. Нині завершальна стадія, і вже влітку у Цюрупинську зможуть приступити до спорудження заводу.
Стихійне сміттєзвалище поблизу села Пойма у Цюрупинську виникло не сьогодні. Його можна вважати одним із найстаріших в області, бо існує вже з 50 років. Розв'язати цю проблему і досі не вдавалося нікому, хоча обурені мешканці навколишніх сіл неодноразово зверталися до владних структур різного рівня. Нинішня влада міста також взялася за наведення ладу на стихійному звалищі, хоча територія, де воно виникло, не перебуває у підпорядкуванні Цюрупинської міської ради. Щоправда, говорять у міськвиконкомі, швидко розв'язати проблему не вдасться.
Город Цюрупинск, он специфичен в том смысле, что у нас такая геология, что мы не можем построить обычный полигон, вот так, как делали в других городах. Поэтому у нас был единственный путь идти по пути строительства мусороперерабатывающего завода. Понятно, что этот процесс достаточно длительный. И вот только этап подготовки документов для последующего строительства занял чуть больше, чем год.
Ідею спорудження заводу з переробки сміття у Цюрупинську підтримала і обласна влада.
Державна обласна адміністрація і обласна рада виділили нам, допомогли виділити кошти 250 тисяч на проект. Цей проект вже зроблений, цей проект вже пройшов експертизи, і буквально через неділю-дві питання з проектом буде закінчено. У нас накопичені кошти, і ми будемо починати будівництво площадки по переробці. Але в перспективі маємо наміри строїть завод.
Спорудження першої черги розпочнуть вже влітку. Підготовчі роботи проведені, створене відповідне профільне підприємство та закладені кошти, а це близько 400 тисяч у бюджет. Щоправда, залишилось дочекатися кінцевих висновків експертизи. Після цього вже можна з впевненістю починати поетапну реалізацію проєкта.
Есть много, очень много различных инвесторов, которые готовы были бы вкладывать свои деньги. Мы уже имели диалог и с турецким инвестором, мы имели диалог с австрийскими инвесторами, которые готовы устанавливать комплекс, но хотят, естественно, видеть какую-то первичную документацию. То есть после того, как мы проект согласуем, однозначно им передадим это на отработку, они предложат свои мощности, скажем, каждая из них уникальная, да, и скажут, какой способ переработки в последующем они готовы были бы нам предложить. То есть способ реализации комплекса проекта мы рассчитываем до 2015 года.
Хоча побороти стихійне сміттєзвалище збираються значно раніше. У міськвиконкомі говорять, тільки-но спорудять відповідний майданчик, на території майбутнього заводу відразу почнуть суворо контролювати вивіз сміття.
Що стосується Ситуація, яка склалась з стихійним свалищем, то потім, коли ми вже почнемо возити більш цивілізоване сміття у те місто, де визначене, тоді ми там, де зараз стихійне звалище, спільними зусиллями наведемо порядок і ліквідуємо його, це стихійне звалище.